Головною темою цьогорічного форуму стало подолання економічної кризи у Євросоюзі та екологічні проблеми. Зустрічі відбуваються під гаслом «Стійкий динамізм». Організатори наполягають, час занепаду та скорочення видатків минає. Тепер необхідно динамічно рухатися вперед.
Ми надто заглибилися у песимізм, кризовий менеджмент. Настав час роззирнутися навколо, знову стати динамічними та дивитися у майбутнє. На нас лежить відповідальність за формування цього майбутнього. Це основна мета Давоського форуму. Але водночас ми маємо брати до уваги можливі ризики та бути готовими до них.
Урочисте відкриття відбулося напередодні ввечері. Під час нього вручили нагороди митцям, які, на думку організаторів форуму, своїм мистецтвом покращують світ. Відзначили режисера-документаліста за фільм про захист прав жінок у Пакистані, а також акторку Шарліз Терон за внесок у боротьбу зі СНІДом на її батьківщині у Південній Африці.
Я вважаю, моя місія як режисера не тільки відображати те, що я бачу навколо себе, але також говорити за тих, хто не може донести світу своє послання.
And so I feel like as a filmmaker, my mission now is not only to expose the things that are happening around the world, but also to become the voice for all those who cannot.
Дякую вам. Я приймаю цю нагороду від імені всіх людей та організацій, що виконують надзвичайно важку роботу та присвячують себе дітям, аби подарувати їм життя без СНІДу.
Recognition of the very long road still ahead of us, and also on behalf of all the communities.
На форум прибули понад 2,5 тисячі представників влади, бізнесу та громадських організацій зі 100 країн світу. Присутні близько 50 чільників держав та урядів. На форумі уже виступив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв.
На критически важных рынках, например, энергетический рынок, создаются ненужные препятствия для эффективной работы. Что особенно прискорбно, то, что меняются задним числом сложившиеся правила игры. Фактически происходит изъятие созданных активов, нарушаются прежние соглашения.
Також заплановані виступи британського прем'єра Девіда Кемерона, канцлера Німеччини Ангели Меркель та інших політиків. Україну представляє президент Віктор Янукович. Марина Кафтан, П'ятий канал.